Привіт-привіт, мої хороші! Розпаковка. Значить так, була в А Т Б, як звичайно, купила батон гірчичний. Тепер. Ой. Ой. Банани сьогодні в А Т Б по п'ятдесят вісім гривень, ну, зв'язки лишився тільки один, ну дуже солодкі. Так, тут таблеточки, бо щось трошки я прихворіла. Купила сьогодні нектарини в А Т Б, теж на акції. Солодкі. Так, сьогодні тісто листкове на акції, то взяла. А ще бананчики. Так, лимони. Треба чай з лимоном пити, щоб здоровою бути. І так, сьогодні по сорок вісім гривень маргарин півкілограмовий, то є акційна ціна. Так, гірчиця французька. Так, цукерочки з хрестиком. Цукерочки бімбоми. Ну, балую я чоловіка, ну що ж. І сьогодні мені присмакувало. Купила два оселедця, буду маринувати. То я вже купляла бузьку на базарі в Іванових. Ну, лежить шикарний такий широкий. Ну як його не купити? Купила, зараз буду маринувала. Так, купила шиночку, сьогодні купила е, в рукавичці. Ну, в рукавичці ще дорожче, ніж на базарі. На базарі по двісті тридцять дев'ять, в рукавичці по двісті п'ятдесят п'ять, ну це капець. Ну, вже думаю, як зайшла, то вже там кусочок купила. Так, в західному курчатку накупила хрестиків для своїх тварів. І в бузьку на базарі в Іванових купила свіжусінькі дріжджі. От і все на сьогодні. Цілую люб, бувайте!